Пару місяців назад я відкрив свій крипто офіс, орендував квартиру, наняв Колю, заплатив за розхідники. І разом за весь час я потратив 200 тисяч гривень.
Це 5 тисяч доларів. Як ви знаєте, в минулому випуску ми пішли в дуже великий мінус.
Можете подивитися попередню частину, а в цьому відео ми зробили абуз на 71 аккаунт Bybit і також інших промок. І в цьому відео буде вирішуватись,
що якщо ми підемо знов в великий мінус,
ми закриваємо крипто офіс, так як бюджету на це майже не залишилося.
Тому став свій моцніший лайк, підписуйся на канал, а ми, друзі, погнали!
Я вже як півтора року захоплююся криптороздачками. Я навіть створив свій телеграм-канал Гривня, і він входить в топ-5 криптоком'юніті по роздачкам в Україні. Там публікуються найкращі роздачки.
І так на чистому пасиві можна було заробити від 100 баксів на один місяць.
Я тоді і провів експеримент, набравши 1000 людей, які би лутали і скидали мені 50%.
Тобто 50 доларів.
І на цей експеримент я мав заробити 50 тисяч доларів.
Але цей експеримент провалився, так як люди не мотивовані.
І я вирішив відкрити крипто офіс, де би найняв людину, платив би її за П, і яка би була мотивована і абузила по 50 аккаунтів кожну роздачку. А по моїм підрахункам можна було би заробляти кілька тисяч доларів на офіс чистими.
Але це були лише мої підрахунки.
Перший відос, який вийшов, ми з Колею зробили абуз в вигляді 76 аккаунтів Bybit і чекали один місяць, поки нагороди прийдуть. А в другій частині нам прийшли винагороди з Bybit, і ми сильно розчарувалися, бо чистий прибуток наш склав лише 373 бакси.
Але ми не врахували, треба платити оренду 300 доларів і ЗП Колі 400 доларів.
І так вийшло, що за місяць ми пішли в серйозний мінус. Мінус 327 баксів.
Що нас задезморалило?
Багато хто писав, що ці кошти можна було би мінімалізувати, якщо б ми робили все це на дистанційці.
Самі розумієте, коли ви працюєте в офісі, у вас є більше сил працювати, ніж ви би працювали вдома.
Ми з Колею розуміли, що в нас нічого не йде, і ми з ним домовилися про те, що Коля замість ЗП буде отримувати 50% від чистого прибутку, Ну що ж, ми спеціально чекали пару днів, коли будуть відомі всі результати за 6 роздачок.
який ми заробимо. Тобто 71 аккаунт Bybit, і ми надіялися, що з тих аккаунтів ми зробимо приличну суму грошей.
Ми десь в глибині душі з Колею розуміли, що буде поганий результат.
Бо пару днів назад підписники писали, що їм дуже мало виплатили.
Але у нас все ж таки була надія заробити гроші. Перша акція 6 – це акція Kava. Ми зробили 13 аккаунтів, 120 баксів ми дали на куси і 20 доларів на проксі.
До речі, ми з Маріком, той що в гривні в мене, створили свій курс. Тому якщо комусь треба буде купити якусь біржу, будь ласка, ссылка буде в описі.
Ця акція Kava нам обійшлася в 140 баксів. Ну і звичайно, Колі це зайняло 5-6 годин часу абузу. Яка була перша радість, що перший акк зайшов. А потім розчарування, що лише один акк з 13 ми отримали.
Друзі, заробили тільки 30 баксів. Витратили 140 і ми в мінусі на 110 доларів. Початок Прекрасний.
Друга акція шести – це акція Arkhem. Ми з Колею завели аж 15 аккаунтів, потративши на куси 140 баксів і 20 доларів на проксі.
Ну, потратили більше, тобто 160 доларів на цю акцію.
Починалося непогано, але ні, тут нас побрили, як хом'яків. Із 15 очікуваних аккаунтів нам зайшло лише 3. Що ми не так робили з Колею, ми не розуміли. Заробіток склав 87 баксів.
Мінус 160 доларів, ми знову з Колею в мінусі на 70 баксів.
Ситуація складалася плачевно, адже воно не тільки не покриває нам оренду, а ми ще й в мінусі на 180 доларів.
Ну що, друзі, сьогодні останній день, як ми тут на квартирі, і сьогодні або ми з'їжджаємо і закриваємо криптопроект, або Коля лишається. Але вирішиться, якщо всі 4 роздачки зайдуть. Коля. Коля. Коля, брат, нам нічого не вийшло за другий місяць, на жаль.
Не знімай мене.
Коля, та не сумуй, може зараз пощастить все ж таки, ще 4 роздачки є. А вдруг, якщо сьогодні 4 роздачки пощастить, ти ж залишишся, розумієш?
Так?
Ну да, тому є, в принципі, друзі, шанс, що Коля, ну, не поїде. Якщо 4 роздачки реально увінчаються успіхом, якщо нам реально виплатять, ми підемо в плюс, то, Коля, ти залишаєшся.
Бачите, підписники не дотримують. <laughs> Не дотримує слово. Запускаємо новий хештег.
<laughs> Який?
Я ще не придумав, але пізніше я вам розкажу. Я ще сам його не придумав.
І так, друзі, у нас є 4 акції: VEXT, Next, VV і NES.
Віві.
VV. <laughs> Тобто, дивіться, у нас на VEXT є аж 18 аккаунтів, VV 9 аккаунтів і NES 7 аккаунтів. Разом це 42 аккаунта, друзі. Ну, я особисто думаю, що сьогодні ми трошечки лоханемося і Коля поїде, коротше. Надія помирає останньою і треба вірити. Треба вірити.
Так, я думаю, що я думаю? Так, я думаю, що я думаю. <laughs>
Друзі, зараз скинув якраз на проксі 43 долари. Тобто це, щоб 43 аккаунти ми перевірили. Ні, ну от реально прикиньте, що 43 аккаунти зайдуть майже всі аккаунти, то ми продовжуємо, ясно що. <laughs>
Третя з шести роздачок – це була роздачка VEXT. Ми тут завели навіть більше, ніж дві попередні акції,
Це 18 аккаунтів.
потративши на неї біля 180 доларів.
Підписники писали, що щось взагалі немає виплат і...
0, там писали 0 з 20. Надіюсь, навіть хоча б 2-3 будуть. Будь ласка, будь ласка.
Ну що, Коля, перший аккаунт з 18 мимо.
Перший мимо. Не Не сьогодні.
Нема.
Не сьогодні.
Ну що ж, друзі, четверта акція з 18 аккаунтів ми дістали цілих
Зіро, нулик, бублик.
0 з 18. Це була одна з найгірших акцій. І ми на таку попали. І залишилися лише три останні акції: це Next, VV і NES.
40 доларів, 40 доларів, красавчик, красавчик.
Прийшли перші.
Да. Хоча на аккаунті перше не було 40 доларів. Дуже поганий, дуже такий тухлий результат.
100 доларів витратив, винагорода 80. Ітого мінус 20 доларів.
Два аки з 9 – це фіаско. Що ж виходить, друзі, що за цей місяць нас тупо заскамили. Бо перша акція нам дала мінус 110 доларів, друга мінус 70, третя акція мінус 178 доларів і четверта мінус 20 доларів. Все йшло дуже сильно погано, мотивації майже не залишилося. Передостатню акцію ми зробили на 9 аккаунтів.
Так, у нас Virtual Version, здається, так. І зараз будемо перевіряти ці аккаунти.
Скільки?
У нас є їх 9 аккаунтів.
Що там? Перевірив?
Таке, ну тут.
Що?
Ні.
А що це?
Тихо, тихо, я сам чуть серце не зупинилось.
Бля. Ковон. Та блін, а що це директ?
Це директиви.
Друзі, перший аккаунт з 9, да?
Так.
Два аккаунти побрили. З 9. Тобто це ж такий результат, що нас можуть взагалі побрити.
Валяємо. Тут сюди.
Коротше, друзі, нам заблокували аккаунт один.
Значить, мінус 3 вже.
І ще 6 аккаунтів.
Ото, то, звісно, пощастило.
Коротше, друзі, побрили нас, так, Коля?
Так, як, в принципі, і попередні всі наші аккаунти.
Можливо, це питання там до проксі і так далі. Я просто не знаю, чому так сталося.
Попадаються якісь генії, унікуми, яким попадається там 4 з 4 аккаунтів. Тільки я уявлення не маю, як їм це вдається. Чесне слово. Треба у них купити за... Готовий був купити там, тримай, тримай мої гроші, тільки навчи мене, як це правильно зробити. Що я не так роблю?
Не завжди так робиться, як ти собі запланував. Є підводні камні, які ми не врахували з Колею. І в принципі ця остання акція нічого не вирішувала, навіть якщо би нам щось насипали. Тут було очевидно доля цього криптоофісу. Остання акція NES ми зробили 7 аккаунтів, які ми зробили теж в своєму магазині, витративши 60 доларів.
Зажимайте пальчики.
Є! А! Йо-моє, перший! Коля, може ти ж лишишся? Йо-моє.
Але це перший аккаунт. О, тут вже нічого нема.
Ну. Немає?
Так, тут є якась винагорода, зараз зайдемо глянемо. Де? Не зрозумів.
А чого тут немає?
Обман.
Зашвидко я почав радіти, друзі.
Нуль.
Нічого нема, да? Четвертий аккаунт мінус.
Опа! Так, тихо!
Що таке?
Спокійно.
Ах!
Другий аккаунт.
Є, хорош, airdropчик, 100, 250, красавчик, ні, ну 150, ну в принципі з 7, 150.
Ну нормально. 165. Ой, а я тут помилився, тут тільки два переможних. Ой-ой-ой, тут аккаунт чомусь згорнувся.
Я тебе отак візьму, так от на прогиб тебе, коротше.
А, до речі, від боксера, від спортсмена.
Ми потім поговоримо з тобою.
Короче, зараз, напевно, лишнього ляпну, зараз буду всі аккаунти попередні перевіряти.
Це був, звісно, кращий результат, так як ми вибили з 7 аккаунтів 3 аккаунти по 60 доларів, заробивши 165 доларів. Чистими заробили 105 доларів, але в загальному на цей місяць на крипто офісі на роздачках ми пішли в мінус на 343 долари. А також оренда квартира мінус 300 доларів.
Ну, в загальному за цей місяць ми пішли в мінус 643 долари. Тобто мінус 24 тисячі 100 гривень. Нам було обідно, звичайно, що нам не вийшло за 3 місяці часу. Я був змушений закрити цей криптоофіс. Справжній відхід Колі.
Справді так, вже все, закінчується історія, закінчується дуже сумно насправді. Не хочеться прощатися, але таке життя і папа.
Легенда українського ютубу. 3 місяці.
Все, всім насправді папа, все, ще раз прощаємось. Щасливо. Давай.
Все. Легенда йде. Легенда йде.
Все. Все. Да, досить, все.
Давай.
Всім па.
Пока. Легенда, не йди, не йди, легенда! 3 місяці. Відхід легенди. Відхід легенди. Коля. Де ти там? Відхід легенди. Коля! Не йди, Коля, не йди! Вернись! Коля!
І як ви добре знаєте, в мене після цього з'явився новий проект. Проект, який називається «Від Жигуля до Ауді» на перепродажах. І підписник, сам креатор такого контенту, написав мені, його звати Марат, він з Запоріжжя. І так як в мене квартира пустувала ще місяць, він переїхав у Львів і живе тепер там, де Коля, щоб допомогти мені реалізувати цю божевільну ціль – дійти з Жигуля до Ауді.
До речі, наступний ролик про машини.
І за певний час прийшов Коля в гості.
Бо в нас була дуже жорстка інфа.
І виявляється, що коли ми закрили офіс після цих невдач, на другий місяць була роздачка на Bybit Шрап.
який дав 1800 токенів.
І ви не уявляєте наше з Колею FOMO.
Коли 1800 токенів коштувало 641 бакс.
А тепер саме цікаве.
Наш Марк, який веде мою гривню, він вічно теж абузить акції і не перестає цим займатися. І йому з 12 аккаунтів виплатили 5 аккаунтів.
І коли курс був трошки інакший, на аккаунт вийшло $300, і Марк залутав $1500.
А тепер ми з Колею, які могли зробити 20 аккаунтів, і в моменті нехай 10 виграшних, залутали би 6 тисяч доларів.
Просто хочу про... Знаєш, це FOMO, це треба прожити в кожному це відчуття, коли ти втраченої вигоди, коли ти оце займався, займався, ти пройшов всі найгірші акції, які можна було, ти все виконував, пройшов оце все. І тоді от пропустив декілька, і тут на тобі, отак.
Друзі, і це, друзі, ну там не 3 місяці, не 4 місяці, це буквально там місяць пройшов часу. Місяць часу пройшов! Було дуже велике FOMO, друзі. Якось, не знаю, віддячу тобі за всю роботу. Ми хочемо з ком'юніті Маккоуді, з підписниками, хочемо тобі скинути таку невеличку суму, але приємно, на піцу вистачить 100 баксів.
Це як говориться на піцу і на дівчинку вже. Ой, ой, не на дівчинку, на дівчинку.
Зараз від Bybit проходить крута акція з пулом 30 тисяч баксів. Умови прості, треба зареєструватися на подію, купити або продати від 100 баксів на P2P і чекати розподілу пулу.
Так як ми з підписниками скинулися Колі,
Треба було вивести 100 баксів на карту. Увійшли в розділ P2P, продаж, вибрали найкращу пропозицію, 101 бакс, і угода почалася.
За одну хвилину в Колі на карті вже були гроші. Так, скасувати зараз. <laughs> Чикс. Коля, дякую тобі за співпрацю. Опа.
Заодно ми прийняли участь, а пост інструкцію залишив в гривні, де ви зможете почитати всі умови і швидко прийняти, залутавши собі на піцу.
Давайте так, друзі, щоб ну, не було сумно. 5 тисяч лайків, і я якось взаємодію з Колею, допустим, в якомусь інакшому проєкті. І буде повернення Колі, бо зараз він йде, а зараз буде повернення Колі. Якщо 5 тисяч лайків,
А це можливо? Ні, 5.
давай не 5.
5? <laughs> Він сказав 5. Ні, не треба. Дивись, отак завжди, отак завжди. 5, 5, 5, 5, 5.
7 тисяч лайків і повернення Колі.
Він говорив про 5. Будь ласка, 27 жовтня в мене день народження. Будь ласка, я не знаю, чи вийде відос до цього числа. Не, скоріше за все, ні.
Напевно, що пізніше трохи вийде.
Найкращий подарунок для мене буде від вас просто набрати цю кількість лайків, навіть тих 5 і гарантовано 7, щоб Рома тут вже не докупався, я такого не говорив. Зараз потім виріже в тому відео, я його знаю. Хештег повернення Колі. І я повернусь. Я повернусь, як тільки зможу, як тільки він щось придумає.
До речі, на 20 тисяч підписників в телеграм-каналі Гривня ми зробимо розіграш на 10 тисяч гривень. Залишилося лише підписатися 700 людям.
Тому, друзі, підписуйтесь.
Висновок, який я можу зробити з цього експерименту і бізнесу, що не варто кидати справу. Якщо за кілька місяців в тебе нічого не виходить, ось, до прикладу, ми змогли би ще з Колею потерпіти і дійсно заробити і відбити цей експеримент.
Тим більше, я надію, що зараз буде бичка.
І монетки на акціях дають ікси. Зараз гарний час для заробітку, а саме на роздачках. Але час не повернути, і нам це буде як досвід.
Я вважаю, що не варто здаватися. Треба розраховувати на трохи більший час, щоб вам в бізнесі щось вийшло. І завжди вірте, і поставте собі план, скільки ви часу даєте собі на те, щоб цей бізнес приносив вже вам певні прибутки. 3 місяці роботи на цьому офісі, стільки спогадів, роботи, але потрібно прощатись. Офіс закрився, і в мене з висновку лише 3 пункти.
Перший я дістав дуже класні враження від самого процесу. Другий, я відчув себе більш впевненим. Третє — це вміння працювати з класними людьми.
Ну і четвертий пункт — це досвід з невдач, бо без невдач не бувають великих перемог і великих заробітків. І хоча я за цей експеримент вклав 200 тисяч гривень, з тих 200 тисяч гривень я реально загубив 150 тисяч, що рівняється 4 тисячі доларів, я все рівно не здамся і не буду засмучуватись, тому що тільки невдачі породжують переможців. А з вами був, друзі, ваш Маккоуді. Не переключайтесь.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.